30 червня українська молодь відзначала, так би мовити, професійне свято. Не оминули урочистості і село Гвардійське Хмельницького району. Тут зібралися місцеві юнаки та дівчата, аби разом поспівати, потанцювати та у гарному настрої провести день.
Чим більше ми спілкуємося у такому дружньому колі, родинному колі, тому що ми живемо всі в одному, скажімо так, селі, в населеному пункті, це є наша маленька батьківщина, тим більше ми єднаємося і виховуємо таким чином, і самі виховуємося, і своє наше молоде покоління.
Мені сьогоднішнє свято сподобалося, все урочисто, гарно, ще такого в нас в Гвардійському не було.
Мені дуже подобається це свято. Ну, хотілося, звісно, щоб почастіше були такі свята, але є.
Співорганізатором свята у Гвардійському виступив благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Організація постійно підтримує подібні заходи, тим більше, що це село відоме своєю талановитою молоддю. Тут діє багато спортивних секцій. Особливо юні гвардійчани відзначилися у боксі, футболі та волейболі. Тож нагороди за здобуті досягнення та перемоги знайшли своїх власників 30 червня.
Ми посприяли організації проведення волейбольних турнірів у місті Хмельницькому. Допомогли організувати нову секцію з боксу в селі Миколаїв Хмельницького району. Намагаємося долучатися до всіх тих спортивних змагань, на які нас запрошують.
Як кажуть представники Хмельницької райдержадміністрації, нині сільській молоді можна знайти заняття до душі.
Діти грають і волейбол, і баскетбол, і гандбол. Ми будемо старатися все зробити для того, щоб молодь мала де відпочивати. І, відповідно, були зайняті вони і роботою.
Щороку для святкування Дня молоді у Хмельницькому районі обирається інший населений пункт. Цього року чиновники обрали село Гвардійське, адже тут велика та активна громада.
Це свято сприяє тому, що діти все-таки ще активніше будуть займатися спортом, задумаються над здоровим способом життя і взагалі об'єднає громаду як Гвардійську, так і громаду Прибузького краю.